Десять місяців російських катівень має за плечима десантник із Вінниччини Анатолій Лоткін. У полон він потрапив важко пораненим під час відбиття ворожого штурму і потому ще довгий час вважався зниклим безвісти.
Аж у червні під час другого етапу обміну військовополоненими після стамбульських домовленостей Анатолій нарешті повернувся додому. Як героя зустрічало рідне село, Вікторія Гетьман бачила.
Під гучні оплески з прапорами та квітами, зустрічаючи свого героя Анатолія Лоткіна у Демидівці сьогодні радіють та плачуть одночасно. З російського полону односельця чекали довгих десять місяців.
У нас сьогодні велике щастя. До нас повертається захисник, який був дуже довго в полоні. Ми його всі чекали всією громадою, молилися за його повернення.
Я намалювала військового, побачила, що він повертається з, з реабілітації і вирішила йому присвятити картину. Можливо, не ідеально, косо-криво, але від щирого серця.
Шлях Анатолія додому був довгим і болючим.
Зовсім друге було відчуття. А тут зовсім розхвилювався.
Військовослужбовець-десантник. Воював як в АТО, так і з початком повномасштабного вторгнення.
Добровільно, не чекаючи нікого. Пішов зробити, що треба. Вистояв на передкові, добивався всього, щоб ну, до мого села ніхто не коснувся.
У полон Анатолій потрапив минулоріч на Донеччині під час відбиття ворожого штурму.
У нас вже, вже не було чим навіть відбитися вже. І так і взяли в полон нас. У нас було шість чоловік. Я побратима взяв, ну, на свої плечі. Як він пострадав, виходить, коли це все пройшло, то я звідти його доставав. Я на плечики ніс. Сам був повністю весь в осколках.
Важко пораненим бійця відвезли до російських катівень. Про цей досвід, каже, навіть згадувати боляче.
Ну, саме хуже це було на російській тюрмі. Тримали нас, ну, щоб ми нічого не бачили, білого світу. І знущались. Били, не дивилися, куди вони б'ють, ну вони били. Пісні заставляли вчити, і, і їхній гімн вчити, і молитви. дванадцять таких невеличких ложечок давали на день їсти. Ну, я був як, ну, самі видно було. Шкура і кістки.
Поки військовослужбовець перебував у російському полоні, вдома його вважали зниклим безвісти. Та мати й сестра не втрачали надію. Вірили й відчували, що їх Анатолій живий.
Я ж не та людина, яка я буду здаватися. У мене брат каже, ти мій штурмовик. <laughs> Каже, ти мій генерал. <laughs> Я почала піднімати, піднімати всіх знайомих і взнала, що він в полоні. Почала писати. До брата кажу, тебе недаром, кажу, позивний фарт. Ви знаєте, йому дійсно пофартило. І він отримав мого листа.
Він отримав мого листа, і він каже, я як прочитав його, каже, я зрозумів, що мені потрібно жити.
десятого червня Анатолій нарешті повернувся додому у рамках обміну пораненими військовополоненими.
Таке відчуття, що я думав, що просто мене серце не витримає, коли я доторкнувся до своєї землі.
Попереду в Анатолія ще операція та багатомісячне лікування. Хоче набутись зі своїми і довгострокових планів не будує. А ще мріє зустрітись із побратимом, якого колись виносив на собі під дулами російських автоматів. Того самого, що й досі перебуває в полоні.
Побратими, щоб скоріше вернулися. Вони теж заслужують на то все. Вернутися додому, до жінок, до мамів, все на свою рідну землю.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.